Осине гніздо. Молода осина матка будувала гніздо у траві. Це вам не ковдра в заплатках, а справжнє гніздо оси на землі. Вона тільки початок робить, а потім неплідні оси прилетять і будуть його далі зводить, де яєчки матка буде відкладать. З яєчок згодом вилупляться оси. І роєм вже будуть літати, а на траву спозаранку ляжуть роси, тож ос цих не слід дратувати. Укуси оси є болючі дуже, а якщо ужали з десяток їх, це може вбити тебе, друже, тому будь уважним, не злити ос цих. Підписавшись під цим відео, ви можете допомогти у вдосконаленні майбутніх публікацій. Підпишіться, підпишіться, підпишіться.